Слава Україні! Давайте приготуємо супершвидкий десерт тирамісу буквально за лічені хвилини. Для приготування вам знадобиться лише п'ять інгредієнтів, але вийде дуже смачно і я б навіть сказала, що вишукано. Для початку зваріть каву зручним і звичним вам способом. Я сьогодні варитиму в турці. Ви, в принципі, можете взяти розчинну каву, звісно, але я б радила натуральну. Вам знадобиться приблизно чотириста мілілітрів кави. Всі продукти та їх необхідна кількість будуть вказані внизу в описі під відео. Каву виливаю у зручний судочок, додаю окропу скільки потрібно та залишаю остигати. Для крему візьміть маскарпоне, цукор та вершки. Вони мають бути дуже холодними. Вам потрібно просто з'єднати всі продукти у мисці та збити їх міксером. Одразу зазначу з приводу вершків, що вони потрібні жирні від тридцяти відсотків. А сир маскарпоне, якщо зовсім немає можливості придбати, то можна замінити кисломолочним сиром, але жирним, ніжним та протерти його крізь сито попередньо. Вийде так само дуже смачно, але не пригощайте італійців. Навряд чи вони зацінять. Крем я збиваю на середніх обертах міксеру до ось такого стану, як на відео. Будьте уважні, щоб не перезбити. В цьому випадку краще трошечки не допрацювати. В мене крем вийшов досить щільним, але він може бути і рідкішим. Тепер діставайте пачку печива Савоярді. Кожне печиво треба швиденько занурити в холодну каву. Це важливо, кава має бути абсолютно холодна. За бажанням ви можете додати марсалу, коньяк, ром, що вам подобається, деякі люблять амаретто. Або ще часто додають бейліс, але я буду робити без алкоголю, бо буде їсти син. Дно форми щільненько вкладіть пірнувшим печивом і викладіть половину крему. У мене крем став трохи рідким, бо задовго пробув в холодильнику через сімейні обставини. Рівномірно розподіліть крем та повторіть процедуру. Якщо є бажання якось урізноманітнити десерт, то на цьому етапі можете додати тертий шоколад або кокос, або, може, нарізані банани на ваш смак. Я ж просто зроблю другий раунд. Печиво не занурюйте надовго в каву, бо воно потім розлізеться просто і буде десерт текти і погано тримати форму. Цього нам не треба. Нам треба викласти другий шар крему і відправити цю красу в холодильник принаймні на п'ять годин. Ну а краще, звісно, як завжди, на ніч. Після ночі крем стабілізується, печиво просочиться кремом та буде дуже смачно.
Тепер треба посипати тирамісу какао, звісно, що звичайним без цукру. Ну і можна подавати. Через форму печива зручно робити тирамісу саме в прямокутній або в квадратній формі. Але так само реально його зробити і в звичайній круглій роз'ємній. Ну а самий гламурний варіант – зробити порційно в креманках або в якихось широких гарних бокалах. Це такий прозорий натяк на лайк під цим відео. Поставте, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал та залишайте ваші питання в коментарях. Я завжди радо відповідаю. Ну а тепер час нарізати і куштувати. Користуючись нагодою, запропоную вам ще один крутий десерт без випічки мандариновий з білим шоколадом. А також рекомендую обов'язково приготувати різдвяний німецький штолен за моїм рецептом. Ну а тирамісу наше вийшло дуже ніжним і дуже смачним. А головний бонус те, як мало часу ви на цей десерт витратили. Бажаю вам смачних десертів та до скорої зустрічі!